Вітанечко! А сьогодні ми будемо роздивлятися, оглядати з вами книгу Джорджа Орвела в жанрі антиутопії 1984. Ну, хтось каже 1984, я казатиму 1984. Ну, мені так легше для сприйняття, так що так, продовжуємо. В принципі, мені книжка досить сподобалася. Я зацікавилася цією книгою, цим твором, коли ознайомилася, ну, вперше, з першою в своєму життєві книгою Орвела. Конкретно був це «Колгосп тварин». І, в принципі, мені ті алюзії на Совєтський Союз в «Колгоспові», ну, вкрай зайшло, вкрай сподобалося. Тому, ну, мала бажання то його ознайомитися і, ну, хоча б з якимось ще твором Орвела. Ну, поки що в мене руки дійшли тільки до «Колгоспа тварин», ну і ось 1984-го того ж Орвела. Ну, до інших руки поки що не дійшли. В принципі, мені, ну, не знаю, як інші, але особисто я бачу в цій книзі, ну, вкрай чіткезну, ну, вкрай чітку алюзію на Совєтський Союз, як і було в «Колгоспові тварин». Але якщо в «Колгоспові тварин» Орвела розповідалося більше про саме становлення совєтського режиму, то в цьому романі 1984 вже оповідається про вже досить чіткий встановлений комуністичний лад, котрий то з одними товаришує, то з другими. То його. І щось мені то нагадує, га? Восань ти совєтський диктатор ти холєрисько, коричневий, ти, блін, диктаторсько, котрий спочатку вирішив потоваришувати з Гітлером, а потім перейшов на бік союзників. Привіт! Ні на що не натякаю, просто фан-факт, фан-історичний факт. Так що. Ось, в принципі, мені дуже сподобалося, як в цій книзі показано тоталітарний режим. Просто згадую те, що мені про совєтів відомо, ну, банально найвідоміші історичні факти, і розумію, що Орвел далеко від реальності не пішов. Так, я знайома з іншою думкою, що Орвел якби на совєтів саме в цьому романі і не спирався. Якщо і спирався, то дуже мінімально, він більш писав про свою Україну і так далі. Але, ну, Я не вважаю себе жодною істиною в жодній інстанції. Я ніяка не істина ні в якій інстанції. Тому, ну, що я побачила, те й оповідаю. Це особиста моя думка. Особиста моя думка на хоч якусь істину, хоч в якійсь інстанції я і не намагаюсь претендувати. Але єдине, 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 що мені взагалі не зайшло, не сподобалось, це саме любовна лінія між головним героєм Вінстоном та його коханою Джулією. Як на мене, саме любовна лінія між цими двома персонажами була, ну, вкрай зайва. Саме любовна лінія, вона, ну, тупо, вона якось коряво вставлена, вона якась недолуга. Як на мене, якби Джулію та Вінстона зробили просто якимись там знайомими, друзями або поплічниками, то, ну, було б набагато ліпше. Тобто любовна лінія, як така, там, ну, і саме любовна лінія там, ну, за моєю особистою думкою, немає ні сенсу, ні ваги, нічого, ну, не робить твір краще, наоборот, а навпаки його погіршує. Саме любовну лінію, ну, моя особиста думка, краще було б викинути і зробити Джулію та Вінстона, ну, просто там друзями, товаришами, поплічниками, соратниками, колегами, підберіть ще з кількадесят синонімів, ким завгодно, але не любовними інтересами один для одного. Ну, ким угодно, але, ну, щоб без коханечка. Як на мене, ця лінія, ну, аж занадто зайва. І сенс, как би, лишився той самий, і прийшли б до ітогового, до фінального фіналу, до ітогового фіналу. Але, ну, як на мене, виглядало б кращіше і ліпшіше. Ну, моє і мого. Взагалі ні на що не претендую. І мені кінцівка дуже сподобалося, як зустрілися дві зломлені системою людини. Як Джулію система їхні спецслужби зламали, так і Вінстона зламала. Ось кінцівка, ну, коли вони обидва зустрілися зломлені, і коли Вінстон в тій кафешці відпочивав під плакатом старшого брата, то це просто емоційний відгук в моїй душонці, как би, ну, Орвел добився того, чого хотів.
Емоційний відгук з моєї душонки він отримав той, що й було треба, той, що й було необхідно. Так що кінцівка, ну, просто неймовірна. Ну, роман, якби 1984, однозначно рекомендую. Думаю, всі громадяни України то його зрозуміють, що тут і як тут, зрозуміють усю проблематику, бо, на жаль, при совєтах, а раніше і під Кацапській імперії ми були занадто довго, і ми що від Кацапні, що від совєтів натерпілося занадто, так що в нинішній час те, що треба подивитися, почитати, оглянути і трошечки подумати, трошечки пропрацювати мізками. Як казав мій викладач з медколеджу з фізіології та патології, що у вас в мізках кора не від дуба. Так що, якщо у вас в мізках кора не від дуба, то моя вам порада. Читайте, розмірковуйте, робіть свої висновки. А на сьогодні у нас з вами все. Дякую за увагу і па-па!